Закон України про медіа минув рік, як набрав чинності документ, яким започатковано реформу у медіагалузі, та він визначив правові засади діяльності в інформаційному просторі. Закон суттєво розширив коло суб'єктів, які потрапили у сферу повноважень Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Представник цього органу у Івано-Франківській області Ігор Маслов розповів, що змінив та приніс нового цей закон для засобів масової інформації на Прикарпатті. Закон про медіа почав діяти з 31 березня 2023-го. Він дав набагато більше повноважень Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, а ще змінив правила на медіаринку та її структуру, розповідає представник цього органу у Івано-Франківській області Ігор Маслов.
Зараз ми маємо на Прикарпатті і, зокрема, і в Україні ліцензіатів і реєстрантів. Тобто, по-перше, в законі ми виділили нові медіа, це онлайн-медіа і друковані медіа, і почали фактично з кінця травня, початку червня реєструвати онлайн і друковані медіа. Особливість цього закону, і зараз те, що ми маємо, це те, що в умовах воєнного стану друковані медіа підлягають реєстрації обов'язковій. І протягом року вони мали зареєструватися. Хто мав свідоцтво про реєстрацію від Мін'юсту, то безкоштовно. І у кого нема, або нова газета, то сплачуючи реєстраційний внесок.
Це означає, що з 1 квітня жодне друковане медіа не зможе друкуватися і розповсюджуватися без реєстрації в реєстрі Національної ради, продовжує Ігор Маслов. І якщо на початку дії закону в нашій області було зареєстровано 498 газет та журналів, то зараз 77 друкованих медіа. Також тривала й реєстрація онлайн-медіа за бажанням.
На даний момент, протягом року дії закону, ми зареєстрували в області 17 онлайн-медіа, з них 16 сайтів і один відеохостинг на YouTube. Можу сказати, що перше онлайн-медіа в Україні, яке було зареєстровано, це було саме з Івано-Франківської області, з Івано-Франківська.
А ще закон України про медіа підвищив квоти щодо використання української мови на телебаченні. Щоправда, навіть до прийняття закону в нашій області із цим питанням було абсолютно все гаразд, каже Ігор Маслов.
Всі наші студії телебачення працюють 100%, виходять українською мовою, то нас це особливо так не торкнулося, і всі наші студії телебачення так виконують цю квоту. Але вона була підвищена. І з липня місяця обов'язковою умовою вступає в силу норма закону, що всі репліки, які виходять в ефір на телебачення обов'язково мають бути дубльовані, ну, якщо вони виходять не українською мовою, якщо людина, яка говорить у вас. Але ми саме зараз говоримо про запис. Тобто, якщо прямий ефір, то вони можуть виходити іншою мовою. Але якщо запис, то обов'язково дублювати. Це новинка, і студії телебачення мають це знати.
Також в області реєстрували усіх провайдерів. Це організації, які надають послуги доступу та передачі певними інформаційними каналами. А ще усі провайдери повинні подавати до Нацради інформацію про кількість своїх абонентів.
Зареєстрували Всіх провайдерів, які є у нас в області, а загалом по Україні підлягають реєстрації і зареєструвалися всі OTT-сервіси великі, тобто це Світ ТВ, Trinity, Megogo, Київстар ТВ. І до того ще плюс, що провайдери обов'язково двічі на рік зобов'язані подавати до Національної ради інформацію про кількість абонентів. Раніше ця інформація була фактично засекречена, провайдери не хотіли говорити, а тепер, відповідно до норм закону, вони повинні обов'язково це двічі в рік повідомляти Національну раду. Загалом всі медіа, які у нас працюють, це і аудіовізуальні, і аудіальні, тобто телебачення, радіо, провайдери, і друковані, і онлайн-медіа, зараз всі підлягають обов'язково виконанню норм закону. І це фактично прирівняло всіх абсолютно медіа в своїй роботі. І це є позитив. Тому я вважаю, що цей рік пройшов плідно, що ми виконали все, що було нам треба.
Водночас, як і будь-який закон, закон про медіа не є сталим та постійним. Він, очевидно, буде зазнавати змін, каже Ігор Маслов. Зараз уже працює велика група юристів та інших спеціалістів над вдосконаленням цього документу, а також закону про рекламу.